Росія примусово вивезла на свої території понад 14 тисяч дітей з України. Про це заявив представник Сполучених Штатів Америки при ОБСЄ Майкл Карпентер, інформує прес-служба організації. За його словами, США і надалі співпрацюватимуть із нашою державою та міжнародними партнерами, щоб притягнути винних до відповідальності. А тим часом з Російської Федерації продовжують надходити сигнали про те, що злочинці, які викрадають українських дітей, використовують їх в різних цілях. Захист прав дітей та проблема, яку не лише оголило повномасштабне вторгнення, а і поставило перед Україною низку нових великих викликів. Про них і будемо говорити далі. З нами на зв'язку Марина Ус, адвокаційна експертка благодійного фонду «Право на захист». Пані Марино, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Дякуємо, що доєдналися. До слова кажучи, ви до нас виходите на зв'язок із Харкова, якщо ми не помиляємося.
Так, із Харкова.
Яка ситуація у Харкові зараз?
Ну, сьогодні якесь затишшя, тривог мало сьогодні.
Дві, як і у нас. Великі проблеми маленьких українців, що мають вирішити дорослі. Саме така назва заходу, який організовував, зокрема, і благодійний фонд «Право на захист» у Львові. Про які саме проблеми найбільші маленьких українців ви говорили і які потребують нагального вирішення?
Насамперед хочеться зазначити, що цей захід стосувався саме виявлення локальних проблем, які існують у Львівській області, і ми за мету ставили визначення шляхів подолання цих проблем. Слід зазначити, що аналогічні заходи ми плануємо провести і в інших областях. Це, зокрема, Чернівецька, Дніпропетровська область, Вінницька область. Що стосується оцих локальних проблем у Львівській області, про які нам вдалося поговорити, то всі їх можна поділити на дві групи. Насамперед ті проблеми, які виникли саме у зв'язку із повномасштабним вторгненням. І друга група проблем, як ви правильно зазначили, це дійсно ті проблеми, які оголила війна, да, які породила війна. Що стосується тих проблем, які виникли саме у зв'язку з повномасштабним вторгненням, то, безумовно, перша проблема, вона пов'язана з питанням евакуації дітей і їх соціальним супроводом. Чому ця проблема гостро постає саме у Львівській області? Да? Тому що ми розуміємо, що Львівська область – це прикордонна область, яка прийняла величезну кількість переселенців. І за статистичними даними За березень 2022 року майже кожен шостий житель Львівської області – це був внутрішній переселенець. Цю ж статистику можна поширити і на дітей. Тому можна зробити висновок, що майже найбільшу кількість переселенців все ж таки прийняла саме Львівська область, в тому числі і дітей. В тому числі дітей, які були залишені без батьківського піклування у зв'язку з повномасштабним вторгненням, а також дітей, які вже до цього мали статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, і які евакуювалися разом з інституційними закладами або з дитячими будинками сімейного типу і прийомними сім'ями. Тобто це перша проблема – соціальний супровід тих дітей, да, наявність відповідної матеріально-технічної бази. А потім вже допомога у питаннях евакуації цих дітей за кордон. Це стосується і документального оформлення, і супроводжуючих осіб. Да? А часто, якщо мова йде, наприклад, про дітей з інклюзією, то це мають бути чоловіки, які в тому числі є військовозобов'язаними. Тобто тут проблем багато виникало, в тому числі в юридичній площині, щодо перетину їх кордонів. Далі, друга група таких локальних проблем – це проблеми, які вже пов'язані з поверненням дітей з-за кордону. І знову ж таки Львівська область, тобто куди будуть повертатися в основному діти. Навіть після завершення війни, я думаю, насамперед це якраз будуть західні області, да? Тому що після завершення війни попереду нас чекає розмінування, відбудова інфраструктури і так далі. І тому вже на сьогодні, в тому числі і служби у справах дітей місцеві, вони замислюються, да, а куди повертати дітей, да? Замислюються про створення матеріально-технічної бази, створення відповідних хабів, де можна було б надавати юридичні, психологічні послуги і так далі. Да, от, наприклад, знову ж таки, з психологічними послугами і з послугами соціальних працівників у нас наразі проблеми. Чому? Тому що не звикли працювати соціальні працівники і психологи з дітьми травмованими у зв'язку з повномасштабним вторгненням. І це велика проблема. І наразі ми маємо встигнути підготувати таких працівників, да, розробити відповідні методики і так далі. Тобто питання приймання цих дітей.
Пані Марино, ви згадали про законодавство, обмовилися одним словом. Законодавство України, воно ж також не готувалося до повномасштабного вторгнення, і розуміємо, що у законодавстві, яке регулює права дітей, є також якісь свої прогалини, які не враховували повномасштабного вторгнення. Наскільки ці нормативні акти, які відповідають за цю сферу, потребують тепер змін в цих умовах, в яких ми живемо?
Дійсно, я підтримую вашу думку про те, що законодавство виявилося неспроможним, і це призвело до того, що уряд і Верховна Рада з перших днів вторгнення вимушені були екстрено, оперативно вносити зміни до чинних актів і розробляти нові алгоритми дій. І ми значно просунулися в цьому питанні. Це і питання евакуації закладів, інституційних закладів, це і питання відповідальності за відмову від евакуації з боку опікунів, піклувальників, батьків-вихователів і так далі. Це і нові підстави для набуття дитиною статусу позбавленої батьківського піклування, наприклад, коли батьки перебувають на окупованій території, це нова підстава, коли ми дитині надаємо такий статус і так далі. Тобто такі точечні, так би мовити, зміни, вони вносилися. Однак це призвело до того, що наразі закони, а їх десь, от я вам скажу, поняття дитини, позбавленої батьківського піклування, на сьогодні дає 5 законодавчих актів. І уявіть собі, всі ці 5 законодавчих актів, вони по-різному визначають зміст поняття дитина позбавлена батьківського піклування. Тобто оперативно зміни вносилися, однак все ж таки законодавство не узгоджене між собою, величезна кількість законів, які протирічать між собою, ще величезна кількість прогалин. Однак все ж таки необхідно сказати, що і молодці законодавчі органи, які все ж таки працювали в таких умовах, намагалися вирішити ці проблеми і продовжують працювати в умовах повномасштабного вторгнення. Однак все ж таки в якості довгострокової перспективи ми вбачаємо розробку кодексу про захист прав дітей. Так, на сьогодні є у нас сімейний кодекс, однак він регулює насамперед відносини між подружжям і відносини між батьками і дітьми. А потрібен кодекс, який буде регламентувати права дитини як особистості, захищати права дітей, які залишені без батьківського піклування, і в тому числі окремий розділ там потрібен, а саме захист прав дітей, які в умовах воєнного і надзвичайного стану, де мають ці питання всі бути врегульовані.
Ви торкнулися дуже серйозного питання, це питання евакуації. Так, ми зустрічаємо дуже часто, надто часто, я би сказав, повідомлення про травмованих дітей внаслідок обстрілів прифронтових поселень або сіл, або містечок. Також є безліч історій від волонтерів, які займаються вивезенням людей з таких місць, які по кілька разів звертаються до батьків, аби вони виїхали разом з дітьми, забрати дітей самих вони не мають права і не можуть. Як бути із цим? Це надзвичайно складна ситуація, адже і зараз ми маємо повідомлення про те, що в цих умовах люди навіть повертаються в такі міста, як, скажімо, Авдіївка.
Так, відома всім ця ситуація з прифронтовою Авдіївкою, так, про смерть дівчини 16-річної у зв'язку з розривом серця. Я скажу як юрист, що це питання намагалися вирішити у березні, коли була прийнята постанова Кабінету міністрів, однак вона стосувалася відповідальності саме опікунів, піклувальників, батьків, вихователів і прийомних батьків. І відповідальність полягала в тому, що якщо вони відмовляються від евакуації, то опіка і піклування припиняється. Що стосується батьків, то якихось нових змін в цьому плані в чинне законодавство не внесено. Більше того, примусової евакуації у нас немає. Взяти і розлучити просто дитину, вивести її ми не можемо розлучити з батьками. Однак є законодавчі механізми, однак вони неефективні. Я зараз коротко назову їх. Це адміністративна і кримінальна відповідальність в залежності від характеру правопорушення за невиконання чи неналежне виконання батьками своїх обов'язків, а обов'язок батьків забезпечити дитині виховання, розвиток, забезпечити збереження життя і здоров'я. Тобто можна притягнути до відповідальності. Однак ви розумієте, що ситуація потребує термінового реагування, а у нас значний час проходить з моменту, коли виноситься вирок суду. Це перший механізм притягнення до публічної відповідальності. І другий механізм, закріплений у законодавстві, це відібрання дитини від батьків. Однак, знову ж таки, таке відібрання може відбуватися або за рішенням прокуратури, або служби у справах дітей. Відібрання дитини від батьків, якщо обстановка загрожує дитині, загрожує життю і здоров'я дитині. Однак протягом 7 днів після такого відібрання служба або прокурор має подати позов до суду про відібрання дитини. Тобто це питання в подальшому вирішується у суді. Враховуючи обсяги вторгнення, враховуючи кількість таких дітей, ми розуміємо, що служби, правоохоронні органи, вони не справляються в тих умовах, що склалися. Так, уявіть собі, виявити цих дітей, прийняти рішення, евакуювати, звернутися до суду з відповідною вимогою. Більше того, необхідно ще ж розуміти, куди евакуювати. Тобто має бути відпрацьований ефективний механізм соціального супроводу дітей, куди їх вести, яким шляхом вести, так, щоб, не дай Боже, вони там під обстріл не потрапили і так далі. Далі, в подальшому, як їх влаштовувати. Тобто всі ці питання, тобто є передбачені на рівні чинного законодавства механізми, однак в умовах повномасштабного вторгнення вони виявляються неспроможними. І я вам скажу, що на сьогодні цю проблему бачить і Міністерство реінтеграції, і Міністерство соціальної політики. Наскільки мені відомо, вони займаються розробкою якогось підзаконного нормативно-правового акту з цього приводу. Однак, скоріш за все, він все ж таки, на мою думку, буде мати саме рекомендаційний характер, тому що це мають бути вагомі зміни, щоб дозволити відбирати просто так дітей від батьків. Да? Це буде йти в протиріччя зі всіма міжнародними конвенціями у сфері захисту прав дітей. Я особисто бачу цю проблему. Це, по-перше, створення, скажімо, таких спеціальних, можливо, підрозділів у Збройних силах України, за допомогою яких разом із службами можна, які будуть брати участь у відібранні таких дітей від батьків, да? Тому що ми розуміємо, що в службах працюють такі ж люди, які мають сім'ї і так далі. І виходить, що вони мають знаходитися на території, де має місце загроза їх життю і здоров'ю. І друге, це необхідно розробити ефективний механізм соціального супроводу таких дітей, які ми розлучимо з батьками і вивеземо на безпечну територію.
Дякуємо вам за таку фахову оцінку. Хочеться лише побажати усім дітям і нам, зокрема, щоб нам не довелося забирати їх примусово від батьків, а якщо і організовувати їм супровід, то лише той, який їх доставить назад до своїх домівок вже в мирний час після нашої перемоги. Марина Ус, адвокаційна експертка благодійного фонду «Право на захист», була із нами на зв'язку. Обговорили тему прав дітей в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну.